Зварювання TIG, або Tungsten Inert Gas – це процес зварювання в середовищі захисних газів, який відноситься до процесів зварювання плавленням. Його застосовують там, де потрібна оптимальна якість і зварні шви без бризок. Зварювання TIG підходить, зокрема, для нержавіючої сталі, алюмінієвих і нікелевих сплавів, а також для тонкого листового металу з алюмінію та нержавіючої сталі. Його застосовують у будівництві трубопроводів і контейнерів, у будівництві портативних конструкцій і в аерокосмічній галузі. Під час зварювання TIG необхідний струм подається через вольфрамовий електрод, який є стійким до температури та не плавиться. Цей електрод випромінює дугу, яка нагріває та зріджує матеріал. Електрод оточує сопло для подачі захисного газу. Це захищає нагрітий матеріал від хімічних реакцій із навколишнім повітрям. Для цього використовують інертні гази – аргон, гелій або їх суміші. Інертні – це гази такі, що не реагують, запобігають виникненню хімічних реакцій у зварювальній ванні та нагрітому матеріалі. Це забезпечує високу якість зварних швів. Оскільки вольфрамовий електрод не плавиться, під час зварювання TIG присадний матеріал додається вручну або за допомогою механізму подачі дроту. Так як найбільш поширене застосування в якості захисного газу аргону, за цим методом і закріпилася назва аргонодугове зварювання або А Д З. Слід, однак, зауважити, що таке найменування не зовсім правильне, тому що при зварюванні методом TIG в якості захисного газу можуть використовуватись також гелій, азот або різні газові суміші. Існує також метод атомно-водневого зварювання, схожий за своєю фізичною сутністю з методом TIG. Крім того, зварювання з використанням аргону в якості захисного газу може вестися із застосуванням плавлячого електроду. При описі обладнання для зварювання методом TIG згадку самого метода зазвичай доповнюють згадкою роду струму зварювання TIG D C, що означає постійний струм, або TIG A C D C, що означає змінний струм, постійний струм.
Метод зварювання вольфрамовим електродом був впроваджений ще в сорокових роках минулого століття для зварювання алюмінієвих і магнієвих сплавів. Крім кольорових металів, метод TIG широко використовується для зварювання нержавіючих сталей, як, втім, і для вуглецевих або низьколегованих сталей. Основна область застосування методу TIG – зварювання тонкостінних виробів, зазвичай до шести міліметрів. При TIG зварюванні електрична дуга використовується для нагріву і розплавлення металу в зоні зварювання. Захисний газ, який надходить з газового сопла, захищає зварювальну ванну і електрод. Сам електрод, виконаний з тугоплавкого матеріалу, розташований в центрі газового сопла і не плавиться. Присадний матеріал подається в зону зварювання ззовні, зазвичай вручну, рідше автоматично. Типове застосування методу TIG – це зварювання виробів алюмінієвих, магнієвих і титанових сплавів, сталевих труб, посудин високого тиску, теплообмінників, виробів для харчових продуктів та інших. Оскільки цей метод може застосовуватись для дрібних деталей, зварювання TIG використовується в електронній промисловості. Вольфрамовий електрод – це основа зварювання TIG. Вольфрам має вищу точку плавлення з усіх чистих металів періодичної системи. Температура плавлення складає три тисячі триста вісімдесят градусів за Цельсієм. Це означає, що електрод не плавиться, коли він випромінює дугу, яка нагріває та зріджує метал. Електроди виготовляються за допомогою процесу спікання. Для поліпшення властивостей до їх складу можуть додаватися окисні добавки. Електроди маркують кольоровими кодами відповідно до добавки. Чистий вольфрам W P зелений, оксид різноземельних елементів В С два бірюзовий, оксид церію W C двадцять сірий, оксид лантану W L двадцять синій.